Понад сім років ошукані вкладники кредитних спілок з Полтави та області не можуть повернути свої гроші. Їхня справа весь час ходила по колу, аж доки не дійшла до суду. До служителів Феміди пенсіонери звертаються вже втретє. Серед тих, хто сподівається повернути свої кровні, і сімдесятидев'ятирічний полтавець Альфред Перепелиця. Каже, остання надія на чесний суд.
Я прийшов для того, щоб відбулася справедливість.
Свого часу чоловік довірив першому кредитному товариству сто п'ятдесят тисяч гривень. Гроші вкладав у солідне товариство із державною ліцензією, говорить пенсіонер, та залишився ні з чим.
Це гроші, значить, моєї сім'ї, сина і наших. За декілька років. Ми хотіли купити квартиру.
Таких ошуканих вкладників кредитного товариства на Полтавщині щонайменше дві сотні. Разом сума їхніх втрачених коштів складає близько одинадцяти мільйонів гривень, розповідає громадський захисник вкладників Юрій Лебедь. І додає, у дві тисячі дев'ятому році Октябрський районний суд Полтави призначив віддати ошуканим пенсіонерам майно кредитної спілки.
тринадцять комп'ютерів, значить, телефони, сейфи, столи, стулья, дуже багато було майна. Воно, в кінці кінців, все пропало. Нічого, нічого, нічого потерпілі не отримали, ні копійки, ні одної, ні одної гайки з майна.
За словами свідків, виконавець державної служби Михайло Тарасенко виконувати рішення суду відмовився. Та ще й, говорять, вступив у змову з директором кредитної спілки.
Вони знищили виконавчі провадження. Оце, оце відповідь їх нового руководства від відділу Державної виконавчої служби Полтавської області. Не, не взирая на, значить, на, на наші требування всіх потерпілих, на, на наші звернення, опять і в Генеральну прокуратуру, і в, і в департамент, Полтавський суд опять вигоражує Тарасенка.
Півроку тому в Октябрському районному суді постановили звільнити від відповідальності обвинуваченого Михайла Тарасенка за браком доказів. У пошуках правди ошукані пенсіонери звернулися до обласного апеляційного суду. Сам же Михайло Тарасенко на камеру говорити відмовляється, а всі звинувачення на свою адресу відкидає.
Давайте, коли процес закінчиться, якщо вам буде цікаво, нормально про це розповісти, тоді я вам дам інтерв'ю. Добре? Дослідимо документи, покази свідків неправдиві і так далі.
Покарання для Тарасенка вимагають і в обласній прокуратурі.
І я вимагав суд апеляційної інстанції все-таки визнати винним Тарасенка у інкримінованому йому злочині та призначити йому покарання саме в трьох років позбавлення волі, три роки без права обіймати певні посади. Я вважаю, саме таке покарання є законним та справедливим.
Клопотання потерпілих та прокурора суд задовольнив частково. Розгляд кримінального провадження перенесли, аби на наступному засіданні вислухати ще й свідків. Ольга Бацула, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.